Привіт! У нас знову розмови в піжамі. Я дуже часто бачу коментарі під своїми відео, де люди пишуть, особливо ті коментарі, де я кажу, ви можете, я вірю, я знаю, ви можете. Тобто ті відео, де я говорю слова підтримки про те, що коли ви чогось хочете, ви насправді можете цього досягти, якщо ви дуже цього хочете. І я дуже часто бачу коментарі, де люди пишуть: ай, легко тобі говорити, бо ти мала підтримку, бо всі в тебе вірили, бо ти от виросла в такій країні єдинорогів, тому ти от так зараз говориш. І я вирішила з вами поділитися справжньою історією того, як відбувається в загальному формування і розвиток оцього, що ти можеш, ти хочеш, і коли люди так впевнено про це говорять. Колись в школі, я не пам'ятаю, чи я вчилася в 10 класі, чи в 9, чи це вже був 11, ну, не пригадую насправді, але це було в школі. Одна вчителька систематично і постійно говорила мені, що ти ніколи не вступиш в університет, з тебе ніколи не вийдуть ніякі люди, ти нічого не зможеш, ти там таке, сяке, ти нічого не варта, ти погано вчишся, ти ще щось, ти ще щось, ти ще щось. І насправді я могла її послухати, ну, тобто я її слухала, я її чула, але я тоді зрозуміла, що я на зло їй вступлю в університет. І вступлю в той університет, який я хочу. І, як показує практика, я дуже добре готувалася до вступних іспитів. Я дуже добре, наполегливо вчила конкретно свої вступні іспити. І я вступила на бюджетну форму навчання в університет Івана Франка і успішно його закінчила. І навіть більше, я закінчила і другу вищу освіту, і в кінцевому результаті слова цієї вчительки, яка постійно систематично розповідала мені, що мені ніколи не здобути вищої освіти, що моє місце тільки там, не знаю, тарілки мити і підтирати чиїсь дупці, вони не справдились, тому що я знала, що я це можу. Наступним життєвим етапом було, коли мій перший чоловік, колишній, систематично і постійно говорив: ти не гарна, ти не вмієш нічого, ти нерозумна, ти не зможеш нічого досягнути, тебе ніколи ніхто на роботу не візьме, ти не можеш бути мамою нормальною, ти не зможеш виховати дітей, ти без мене нічого не зможеш, ти така, ти сяка. І це постійно нав'язувалось мені кожен день. День в день, щодня мені нагадували про те, що я некрасива, нерозумна, нереалізована, не зможу нічого робити, не зможу ніяк себе знайти в цьому житті. Але пройшов час, я позбулася цього чоловіка, ми розлучилися, і зараз я абсолютно успішна в своїй кар'єрі, я абсолютно успішна в своєму блозі, я абсолютно успішна в тому і реалізована в вихованні своїх дітей. У мене чудові двоє донечок, і його слова Коли він говорив і знецінював і не вірив в мене, так, вони впливали на мене. Але я з цих слів забрала той факт, що я не хочу, щоб вийшло так, як він сказав. Я хочу по-іншому. Я знаю, що я можу по-іншому. Чому ця людина має керувати моїм життям і має мені отак робити? Далі наступним кроком було, коли я працювала на роботі, і один з керівників, я на той час тільки прийшла, я не пам'ятаю, мені здається, там півроку працювала чи рік, не пригадую, але один з керівників сказав, що твої амбіції – це добре, але ти не варта того, щоб бути там на якійсь керівній посаді, або ще щось, або ще щось. Тобто ти не варта розвитку, ти нічого не... Тобто в тебе нічого не вийде, ніякого кар'єрного зростання в тебе не буде, і так далі, і тому подібне. І я пропрацювала ще, напевно, ще рік під тим керівником, і насправді самого зростання кар'єрного не давав мені він. Ну, тобто людина робила все, щоб не вийшло в мене в кар'єрі нічого. І я змінила роботу, я змінила керівника, і на даний момент я абсолютно реалізована в кар'єрі, і цей кар'єрний розвиток є, і людина, яка зараз є моїм керівником, вона змогла розгледіти в мені ті якості, які потрібні для розвитку кар'єри. І вона змогла мене підтримати, змогла мене зробити. До чого це все? Коли ви говорите, що ніхто вас не підтримує, ніхто у вас не вірить, в першу чергу маєте в себе вірити ви. Коли ви вірите в себе і ви знаєте, що ви це можете, ви починаєте шукати людей, які теж у вас вірять, які теж вас підтримують. А коли ви починаєте, ай, та, я там недостатньо, я недорозумна, недовчилась, недо якісь знання, недочитала, недосказала, недо, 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 недо. Я настільки недо, що я притягую до себе тих людей, які в мене не вірять. І я не хочу позбуватися їх зі свого життя. Я їх тримаю біля себе для чогось. Хоча для чого? Для того, щоб і далі бути там, де ви є. Ви кожного разу маєте розуміти, якщо ви хочете якихось змін, вам треба працювати. Якщо ви просто хочете, я сказала, що я хочу більше заробляти, але нічого не робити, так не буде. Якщо я говорю про те, що я хочу жити в кращих умовах життя, але я нічого для цього не роблю, а просто нию і сижу на місці і кажу, що я там, в мене там не складаються якісь моменти, бо в мене ніхто не вірить, ви повірте в себе. Ви можете, ви знаєте, ви вмієте. Тільки витягніть назовні цю віру. Зрозумійте, що крім вас, ніхто більше вашим життям займатися не буде. Крім вас, нікому більше ваше життя не потрібне. Ви є в себе. Вас одного достатньо, щоб досягнути те, чого ви хочете.